Привіт-привіт, моя хороша, привіт-привіт, моя золота. Рада тебе вітати на своєму каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні ми будемо з тобою дивитись, що тебе чекає в стосунках із загаданим, із ним. Не забувай підписуватись, приходити на особисті консультації на Telegram. Загадай свого хлопчика, чоловіка, подумай про нього дуже добре, подумай дуже добре про себе. Що тебе чекає разом із ним у майбутньому? І ми зробимо такий невеличкий розклад подаруночок для тебе. Обирай свою карту. Рицар жезлів кудись пішов, дівчата. Якщо колишнього загадали або з ким у сварці, то він буде сидіти тихенько і ніяк не проявлятися. Пішов десь ображений. Якщо ви загадали, з ким в стосунках, то має образу, таємниці. Ви хочете новий шанс? У вас якась ідея нав'язлива стосовно цього чоловіка. Ви не бачите реально речі. Дивіться, його як від вас відводять, відводять, а ви до нього туди. Біль принесе, силу забере. Людина деструктивна для вас. Саме для вас в даний час, в даний період часу. Радість, щастя, повний дім емоцій, якогось задоволення, радості. Карти вилітають, розлітаються, страшне. О, божечки, ви приборкали звіра, да? Будете плакати, але знаєте, ви собі не думаєте, ви себе дуже багато накручуєте. У вас як постійно передчуття, і ви їх боїтесь. Тут можуть бути дівчатка зі здібностями. Що з ним чекає? У вас іде якась велика-велика трансформація. Він ваш друг, ваш помічник, ваша половинка. Може, він щось не так робить, не вбивайте його. Не треба його бити. Тут кохання. І не хочу нічого докладати. Кохання, таємниця, в когось таємне кохання з вами, в когось, ну, щастя, обійнялися і щастя. Більше нічого не треба в цьому житті. А є злі люди, злі баби.
Які на шабаші вирішують, що вам не треба з ним бути. Тут, можливо, був або приворот, або прив'язка. Дивіться, тут вам розбивали стосунки і будуть розбивати, але на питання, що чекає, любов. Будуть намагатися все ж таки розбити ваші стосунки, розвести вас в різні сторони. Будьте уважні, тут прям чорна карта йде на те, що у вас кохання.